Мала пішла до сусідів гратися. Мала пішла до сусідів гратися. А я думаю, підрублю стрімчик, що мені маленькому. Саменькому сидіти. Що ти знайшов? Міньку знайшов. А де? А вот, їбать. Це була помилочка. Ой, їбать, здорово. Хуясі, кукічі залетіли. Дякую за каструльку. А ВДшка в тіпа. Тормози, тормози.
Сатавлик Андрій дев'яносто вісім так як ти колядував, то дадуть лист горіха. Робплей написав.
Ти теж суперскілич? Да, він теж суперскілич.
Градасуа написав два Санти Клауса.
А вони сверхразуми, бля. Базарю. По два сверхразума.
Юзер Інсулін написав так і зробив.
Чина.
Кінг написав хорош.
А, о, біжить. Гот усоп.
Хо-хо-хо, дякую за п'ятсот лайків.
У мене було, бля.
Кінг написав а ти купляв проц.
Да, купляв. сорок п'ять F P S в мене було. Ой, блядь. У мене тупо тако сорок п'ять, шістдесят, вісімдесят F P S скакав, пиздец.
Довго перезаряджається шляпа. Включу. Чекайте. Бачите? Так було задумано.
Ендріж Ві написав: Бусті випий чи таблетки, якщо є.
Що в цьому? В бабаджі нема слабких ганів. Є криві руки. Бля, все, я щас зілюсь, базарю. Це все. Це,
Анасташі написав: ви знаєте українські юси шопи.
це просто габела, я щас зілью. А ні, не злився. Фу нахуй.
Арчі from Ukraine написав: равлик Анастасія, що це таке?
Ще. Ще буде мінус мораль, блядь. Анастасія, хаєшка в твою честь.
Посейдон Tik Tok нуль написав: равлик Арчі from Ukraine вітання. Анасташі написав: паб валюта.
Ура! Паб валюта немає.
Писав нуц лайки на дві години.
Суки абле. Ти, блядь, на кого залупаєшся, блядь? Песя кудлата.
Все, він здох.
Та ні, ще живе.
Кінг Посейдоном.
Все, еле-еле, блядь.
Сюда, блядь.
Хорош.
Чел, блядь, в одній, в другій, ёб твою мать. Йо, я попав.
Хорош. Що, він випригнув чи що?
Євки. Бачили.
Блядь, еле добив, лол.
Да-да-да-да-да-да-да. А, все, хорош, хорош.
Мі дякую за п'ятсот лайків.
Так.
Нокнув, блядь, ебать він мені всипав.
Радили? Ой, блядь, ебать мені, блядь, дає, їбаше.
Вон бачу. Нок.
А точку? Бачу.
Добити, хорош. Я ніхуя не бачу, блядь.
Хуйня їбана. Другий етаж. Помагає, помагає, помагає. Я ще один?
Хуй знає.
Ньому, що пізда.
Вообще спо...
три-чотири патрона. Побіг. Мінус. Хорош.